Друзі, вітаю вас. Знову багато шахедів вночі ворог запускав, понад сто, і таким чином ворог вкотре передає сигнал Трампу, що він не готовий припиняти вогонь, готовий тягнути. І задача ж Росії яка? Зараз е, Китай у Індотихоокеанському регіоні нарощує сили і активніше починає діяти неподалік Філіппін, неподалік В'єтнаму, неподалік Тайваню. З іншого боку, гальмуються перемовини Сполучених Штатів Америки з Іраном щодо ядерного роззброєння. І там вони підвисають фактично. І Росія намагається тягнути час, щоб розпорошити зусилля США і, і адміністрації Трампа. Фактично, Путін зараз грає проти Трампа. Він створює додаткові проблеми. Трамп дуже хоче швидше вже завершити війну в Європі і перейти до інших справ, розібратися з конкурентами на інших, будемо так говорити, майданчиках геополітичної боротьби. От. Тому е, не виключено, що ось той пост Трампа про те, що нібито Путін з ним грає і потрібно вводити додаткові санкції, не буде втілено в життя. Швидше за все, США доведеться втілити його в життя, щоб посадити Путіна за стіл перемовин і змусити припинити вогонь. Ну, поки продовжуємо боротися за Україну, знову ж таки, інакшого вибору в нас все одно нема. Наша задача – зберегти державу і нашу націю. Слава Україні! Переможемо всіх!